І найгарячішу новину цієї години знає наш ньюзрум. Там випусковий редактор Олег Поліщук готовий вам про неї повідомити. Олеже, тобі слово.
Вітаю, Євгене, вітаю наших телеглядачів. Зараз найгарячіша новина така, що Петро Порошенко, президент України, призначив головою Запорізької облдержадміністрації Григорія Самардака. Отже, про це повідомляє сайт президента України, і про це в понеділок в Запоріжжі повідомив перший заступник глави адміністрації президента Віталій Ковальчук. Сподіваюся, Григорій Самардак стане гідним керівником, та так як він півроку керував регіоном, сказав Ковальчук. До цього Самардак був першим заступником губернатора. У дві тисячі чотирнадцятому році Самардак задекларував майже два мільйони гривень доходів. І ще одна гаряча новина вже про звільнення. Отже, Кабмін сьогодні е, звільнив із посади голови Національної експертної комісії України з питань захисту суспільної моралі та влас... за власним бажанням Василя Костицького. Про це сказано у розпорядженні Кабміну від тридцять першого березня. Е, але сьогодні воно було оприлюднено на сайті уряду. Отже, звільнити Костицького Василя Васильовича з посади голови Національної експертної комісії України з питань захисту суспільної моралі та за власним бажанням, сказано в документі. Як відомо, десятого лютого народні депутати проголосували за запуск механізму ліквідації Національної експертної комісії України з питань захисту суспільної моралі. Ось нарешті Костицький, скажімо так, дещо одіозна персона останніх років, нарешті звільнений з цієї посади, і просто цієї посади вже і не існує. Студія.